Отче святий, привічний Боже, від Тебе походить усякий дар і всяке благо. До Тебе щиро молюся за дітей, котрих благодать Твоя мені дарувала. Ти дав їм життя, оживотворив їх душею безсмертною, даруй їм, щоби вони згідно з волею Твоєю успадкували Царство Небесне. Збережи їх благістю своєю впродовж усього життя, освяти їх Твоєю істиною, щоб святилося в них ім'я Твоє. Підтримай мене благодаттю Твоєю, щоби виховати їх на славу імені Твого та на славу України і на користь ближнім, дай мені для цього потрібні засоби, мудрість, терпеливість і силу. Господи, просвіти дітей моїх світлом Твоєї премудрості, щоб любили Тебе всією душею, всім розумінням, насади в серцях їхніх відразу до всякого беззаконня, щоб ходили вони у заповідях Твоїх, прикраси душі їхні чистотою, працелюбністю, довготерпеливістю і чесністю, захисти їх правдою Твоєю від обмови, марнославства, мерзенності, зроси їх благодаттю Твоєю, щоб досягли успіху в чеснотах і святості, зростали в благоволінні Твоєму, любові і благочесті. Нехай ангел-охоронитель перебуває з ними завжди і оберігає юність їхню від суєтних думок, від улещування спокусами світу цього і від усяких злих підступів. Якщо ж коли згрішать перед Тобою, Господи, не відверни лиця Твого від них, але будь до них милостивим, пробуди в їхніх серцях покаяння з багатства милосердя Твого, очисти прогрішення і не позбав Твоїх благ, але подай їм усе потрібне для їхнього спасіння, зберігаючи їх від усякої хвороби, небезпеки, бід і скорбот, покриваючи їх милістю Твоєю по всі дні життя. Боже, до Тебе молюся, дай мені радість у моїх дітях і сподоби мене стати разом із ними під час славного пришестя Сина Твого і нашого з мертвих воскресіння, і не посоромлено з дерзновенням сказати: «Ось я і діти, котрих Ти дав мені, Господи», щоб славили ми разом ім'я Твоє через Сина Твого Ісуса Христа у Дусі Святому повік. Амінь.